Дуже гарне свято завітає влітку, принесе всім радість, сонце, сміх і світло. Бо на 1 червня діток ми вітаєм, хлопчиків, дівчаток, щастя їм бажаєм, бо для них весь всесвіт, все, що є у світі. Головне, щоб були щасливі усі діти.
Маленькі дошкільнята, усім привіт! День захисту дітей – це ваше свято. Тож з іскорками суперсил разом грайте і День захисту дітей відзначайте.
День захисту дітей – веселе, кольорове свято, тож кульки кольорові ми не забули взяти.
Кулька червона вас вітає, іскорка Міо про свято розповідає. В перший день літа, 1 червня, увесь світ відзначає День захисту дітей. Це дитяче свято, свято радості, надії і миру. Друзі, Міжнародний день захисту дітей – одне з найстаріших свят. Аж у 1925 році в Женеві проходила Міжнародна конференція Червоного Хреста та Червоного Півмісяця, присвячена питанням прав дітей. А щоб привернути увагу людства до проблем дітей, було ухвалено рішення про започаткування цього свята. І тільки після закінчення Другої світової війни, коли в усьому світі Була велика кількість дітей-сиріт та дітей-інвалідів. Проблема збереження їхнього здоров'я та добробуту стала дуже актуальною.
Кулька жовта наступна, іскорка Пум вас вітає. Про свято продовжує розповідати. Друзі, головна мета цього свята – це заохочення миру, братерства і взаєморозуміння між дітьми, закликати батьків, держави, різні організації захищати права і свободу дітей. Міжнародний день захисту дітей – це привід нагадати дорослим про необхідність дотримання прав дітей, право на життя, на свободу думок і віросповідання, на освіту, відпочинок, дозвілля, на захист від фізичного та психологічного насильства, на захист від експлуатації дитячої праці.
Нумо, друзі, кульку блакитну тримайте і разом з Жуж цікаве пізнавайте. Міжнародний день дітей має свій прапор. Це зелене тло, на якому схематично зображено зелену кулю та 5 різнокольорових людських фігурок. Земна куля символізує наш спільний дім, а її синій колір говорить про мир та єдність, яких ми можемо досягти, якщо ставитися один до одного з розумінням, любов'ю та повагою. Зелений колір – колір гармонії, свіжості та родючості. Різнокольорові людські фігурки символізують толерантність до різних рас та різноманітності. Синя фігурка – це на прапорі символізує Бога, котрий любить усіх однаково. Іскорка Бринь всіх вітає і кульку фіолетову тримає. Свято дитяче святкуємо і прапор цього свята разом з Бринь малюємо.
Неповторна добра, дивна ця країна, є в житті, звичайно, кожної людини. Це дитинства незбагненний світ. Подарунок долі, сонячний привіт. Це дитинство, це дитинство, світ дитинства, наш світ. Світ дитинства, матусі щира ласка, світ дитинства, бабусі гарна казка. У нашому дитинстві усі свята безмірні, великі сподівання, та ще й друзі вірні. Там у таємниці різні є обличчя, чарівним чудовим ми дитинство кличем, тільки дуже жаль, що назавжди ми не можемо потрапити туди.
Дитина – дивовижна і неповторна краплинка чистої, живої, джерельної води, яку треба берегти, цінувати і любити. І лише тоді вона перетвориться в дивовижну, повноводну річку, бездонне море, повноводний океан, океан почуттів, емоцій та вражень.
Нам хтось кораблик змайстрував, він по дитинству мандрував, він плив крізь бурі і моря, і капітан побачив землю, і капітан побачив землю, кричав у захваті: земля. Ах, ті незвідані краї такі далекі, туди дитинство на крилі несуть лелеки. Скоріше до пригод нових, скоріше до пригод нових, вперед, вперед до них.